Всім доброго ранку! Сьогодні моя тема мого відео – білі квіти в садочку. Замітила, що зараз у мене багато саме білого кольору у садку. Зараз я вам покажу, які квітують квіточки. Ось вийшли за двір, підійшли до гаури. Я вам її часто показую. Ну, вона гарна, вже давно квітує. І зараз вона так виглядає. Колишуться на вітру, квітнуть, квітнуть угору по стеблу, а потім я їх зріжу і будуть нові гілочки відростати, квітувати. А ось поруч юка. Що й казати, в цьому році юка радує. Отаких цілих три китиці в неї. І я її, так можна сказати, безжально обрізала знизу, бо такий великий був кущ розлогий, і я його так оставила саму верхушечку. І він видав ось такі квітконоси три. І катальпа теж з білими квіточками. У дворі ось зараз теж покажу рядочок із алісуму. А от поруч це самосівом з'явились тут. Це в мене в минулому році тут ріс пенстемон. Ну, я так думаю, що це він. Хоча в нього листики такі, як у вербени. От вербена бонарська там у мене є. Ну, була в мене раніше тут посаджена і вербена коп'євидна. Оце я тут і вагаю, що, що це, чи пенстемон, чи вербена. Ну, а алісум шикарний, аби його тільки поливати частіше, вже були б іще більші б такі куртини. Он далі ще продовжує квітувати турецька гвоздика. Уже вона давно, мабуть, цілий місяць як цвіте. Ось іще тут на цій клумбі ось манюсінькі лімнантеси.
Теж біло-жовтенькі. Це теж алісум, а ось Едельвейс. Просто чарівні квіточки. Вони у мене перший раз в цьому році. У минулому році я купила кущик, там було всього декілька квіточок, і от він так у мене наріс за цей рік. Ось скоро лілії будуть, це незвичні, потім покажу, які вони будуть. Це кровохльопка. А ось розцвіла сьогодні, ні, вчора розцвіла одна перша квітка, сьогодні вже друга. Лілія. Це лагібрид, називається Світ Заніка. Це весною я купляла, виписувала на сайті Лілія. І так як було заявлено, що вона біла з коричневим центром, висота метр. Ну, так воно десь і є. Була гарна велика цибулина і наросли таки потужна квітка. Мені тут подобається, як у неї гарна її коричнева ця серединка сочетається з моєю оцею Black Lace бузиною. Тут ось теж під цією бузиною розсадила хости. Викопала, там було аж п'ять поділочок, я їх по одній розсадила. Отакі вони гарні. Світлі, світло-зелена з білою каймою. Теж мені подобається, як гарно їх видно на землі. От уже бордове зливається, а білі так прямо квітів на них не треба, як вони гарно висвітлюють діляночки. Тут ось буйство червоного, червона ґрунтопокривна трояндочка, тут лілії.
Це старовинні лілії давно в мене ростуть, ну які вони міцні, гарні. А ось учора розцвів гібіскус. Та ще вчора квіточка була гарна, а сьогодні, ну він же гібіскус, мабуть, один же деньок всього квітує. Тут ось теж покажу, як гарно мені подобається зараз, як виглядає троянда Анжела Ангела. Вона по, сама по собі така шикарна. А ще ось поруч квітує гейхера. І в неї квіточки такі ось рожевенькі. Ось як же тільки гарно це поєднується між собою. А ще зверху бузина, у неї теж розові квіточки. Я оце як становлюсь і любуюся, як це гарно. А ось продовження теми буйство білого кольору в садку. Це справжнє буйство гіпсофіла. Погляньте, яка вона, я вже її знімала. І от вона продовжує своє квітування, пахне. Ось поруч деревій жовтенький, це шовковиця рядом. Шовковиці такі блискучі листя гарні виблискують на сонці. А гіпсофіла от. Такі прямо дуже дрібненькі квіточки. То в мене колись була з більш такими крупненькими. А це ну прям два міліметри квіточка. Ось зараз тут так пахне. Пора обривати чорну смородинку і червону теж. Ось підійдемо зараз. Тут теж кровохльопка. То он Анжела, другий кущик в огороді.
Дуже я задоволена, що в мене є ця трояндочка. Виправдовує мої сподівання на неї. Помню, хтось із блогерів її так хвалив, я й купила її. І ось зараз як вона гарно квітує. Я вже казала, що люблю такі, щоб не дуже були набиті квіточки. Ось такі вони напівмахрові. Знизу більш яскраві, малинові, а тут всерединка, як відкривається, світліша. Чудові. Це показую дельфініум, не видержують вітра, вони падають, треба їх обов'язково підв'язувати. А ось поруч гіпсофі... Ой, не гіпсофіла, це кермек татарський, перекоти поле. Теж він такий схожий на гіпсофілу, дрібненькі цвіточки. І теж не видержує таких вітрів, як оце у нас були. Попадали квіточки. Ну от. От такі квіти зараз у мене є. Ось яблучка, білий налив, молоденьке деревце. Все продовжує рости, квітувати, радувати нас, аби було нам мирне небо. Синє сьогодні небо, чисте, он одна хмариночка. Все добре. Всім до побачення, до нових зустрічей.